Сьогодні на 7 округах ідуть до вибори до Верховної Ради. Чому так важливі ці 7 народних депутатів, які зайдуть в Верховну Раду? Вони важливі тому, що в їх руках баланс. Буде сьогодні у Порошенка, у Яценюка, у всіх кланів, які стоять за їх спиною, чи буде у них більшість в 300 голосів, чи не буде. І ці 7 голосів багато чого вирішують. І тому ми просимо сьогодні всіх, хто нас чує, знаючи, що політика країни хибна, що стратегія обрана для держави руйнівна, сьогодні захистити країну, в тому числі не давши право блоку Петра Порошенка і Народному фронту Яценюка отримати абсолютну більшість в парламенті в 300 голосів, щоб продати сільськогосподарську землю і щоб, по суті, узурпувати надра і всі ресурси країни. Сьогодні ці 7 депутатів можуть поміняти навіть ті хиткі можливості щодо захисту Конституції. Або ці 7 депутатів можуть захистити інтереси людей і Конституцію від наруги і гвалтування. Сьогодні по округу, які сьогодні проводяться вибори на Полтавщині, іде Руслан Богдан. Сорівнуються, змагаються дві людини. Від блока Петра Порошенка пан Рябоконь, який є сьогодні мером міста Пирятин. І іде від опозиції, від «Батьківщини», іде Руслан Богдан. Безумовно, за Рябоконя сьогодні працює вся влада, адмінресурс, роздаються гроші. Міністр аграрної політики Кутовий, по суті, веде за руку цього кандидата, тому що його голос, в тому числі, може підтримати пропозицію Кутового, як міністра аграрної політики, продати сільськогосподарську землю. А з іншого боку, іде Руслан Богдан без адмінресурсу, без будь-якої підтримки влади, без роздачі гречки і грошей. Він іде за ідею повернути Україні її право управляти своїми ресурсами, управляти своїми можливостями і поміняти повністю стан життя людей. Дайте можливість. Я, як лідер «Батьківщини», прошу за Руслана Богдана. Підтримайте його, і він в парламенті буде бійцем демократичної опозиції. І це означає, що ви скажете «ні» політики підвищення тарифів, політики замороження пенсій і заробітних плат, політики продажу з молотка сільськогосподарської землі. Якщо ви оберете депутата від демократичної опозиції, від партії «Батьківщина», ми будемо хоча б трохи захищати країну від абсолютного знищення, як це сьогодні бачать і хочуть. Тримайтеся і давайте йти вперед, не відступати і не здаватися.
"Батьківщина" – це на сьогодні єдина політична сила, яка стоїть на інтересах людей, за інтереси людей. Тому, підтримуючи мене, ви підтримуєте "Батьківщину". Якщо вас влаштовує ця політична сила і те, що і вона бореться за інтереси людей, ви підтримаєте мене.
Так, розмір ціни на український газ для громадян України залежить виключно від політичного рішення президента Порошенка і прем'єр-міністра Гройсмана. І, безумовно, від позиції Яценюка, тому що він входить в парламентську більшість. Вони сьогодні такі тарифи зробили для людей. Вони сьогодні з людей знімають останню копійку разом з шкірою вже практично. І вони за це відповідають. І тому або вони міняють своє політичне рішення, український газ віддають українським громадянам і віддають по українській ціні, рентабельній, окупній, прибутковій, але українській ціні, яка може складати 80-85 доларів за тисячу кубічних метрів, а не 285 доларів за тисячу кубічних метрів. Якщо не приймуть таке рішення Порошенко, Гройсман, Яценюк, це означає, що восени їх примусять це зробити люди. Тому що змінити ціну на газ достатньо декілька годин. У нас є свій газ, у нас є українська ціна, просто з людей забирають останні гроші, щоб ціну на газ віддати тим кланам, які продовжують управляти країною. Ми не залишимо це питання. Ми пішли до суду для того, щоб скасувати незаконне підвищення ціни на газ і як наслідок вартість тепла і гарячої води. Ми сьогодні вимагаємо прийняти ті законопроекти, які віддають український газ українцям. Але, на жаль, особисте рішення Петра Порошенка, Гройсмана і Яценюка залишити такі тарифи для того, щоб збагачувались клани. Треба боротися і не спускати їм цього. Ми в цій боротьбі з вами. Поки ми в опозиції, перше, ми подали в суд. І 25-27 липня буде судовий розгляд наших позовів про незаконне підвищення цін на газ і незаконне підвищення тарифів на тепло і гарячу воду. Другий наш крок. Ми вимагаємо від парламенту прийняти закон, який віддає український газ українським громадянам по українській ціні. Рентабельній, окупній, незбитковій для держави, але українській ціні, а не якісь захмарні речі, які сьогодні пропонуються. Третє. Ми пропонуємо для тих людей, у кого немає лічильників, а лічильники людям на тепло і газ не ставлять свідомо, тому що по нормативам без лічильника списують вдвічі, втричі більше обсяги газу і тепла, ніж люди споживають. Тому ми хочемо встановити законом той норматив, якщо немає лічильників, який не дає людям платити більше, а монополіям просто списувати більше. Жорсткий норматив встановити. І третій законопроект, який є, це поставити настільки низькі податки на видобуток газу, які для державних компаній будуть такі самі, як вони поставили для приватних. Для приватних поставили 29% податок на газ, А для державної компанії, яка віддає людям газ, поставили практично 50% податок. Ну як так може працювати система? Тому всі законопроекти обраховані, не порушують баланс бюджету і повертають нормальні тарифи і ціни на газ людям. Якщо ця влада не захоче цього зробити, треба міняти цю владу і треба потім робити правильні рішення стосовно ціни на газ і тарифів. І всі інші питання треба вирішувати по-іншому.